Вітаю всіх, друзі! Тиждень, що минає, виявився надзвичайно насиченим на важливі події. Не так то просто обрати три найголовніших. Але у мене на першому місці явно не вчорашнє шоу в Москві, організоване Путіним для формалізації псевдореферендумів на тимчасово окупованих українських територіях, які Кремль щодня втрачає завдяки нашим військовим. Також у мене не в пріоритеті вчорашня заявка України в НАТО і реакція на цю заявку провідних світових політиків і високопосадовців. Хоча ця реакція теж цікава. У мене на першому місці вчорашнє засідання РНБО і його результати. Власне, з цієї події я хочу і почати. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, десь так скромно в понеділок, у вівторок анонсував цю подію, сказавши, що в п'ятницю планується засідання РНБО, на якому будуть прийняті просто якісь доленосні рішення. Звичайно, я моніторив і чекав результатів, і ось результати в суботу вже стали відомі. І ці результати перевершили всі мої найгірші очікування. Як на мене, головним питанням, яке там обговорювалось, було абсолютно не якісь санкції на російських бізнесменів, а питання щодо можливості перемовин з Російською Федерацією. І ось консенсусом одноголосно було прийнято рішення про неможливість перемовин з РФ. Тому що, увага, президентом Російської Федерації є Володимир Путін. От з цим президентом неможливі перемовини. Я хочу детально <laughs> обговорити і підсвітити кілька моментів. Тобто, що виходить? У нас 7 місяців вища політична влада на чолі з Зеленським сподівалась на перемовини з Російською Федерацією і з Путіним. От 7 місяців вони дивились на Путіна, на все, що тут робить російська армія, і все думали, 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 що може якось про щось вони домовляться. І от минуло 7 місяців, навіть більше. І вони зібралися колективом, тому що поодинці вони не могли наважитися, я так підозрюю, на таке рішення, аж на РНБО, щоб не було страшно, вони сказали, все, зливаємо воду, перемовини з Путіним неможливо. Чому я підсвічую цей момент? Тому що це окреслює наші перспективи на наступних 2 роки, оскільки влада зелених і слуг народу залишатиметься, точно, щонайменше до 2024 року. Тобто, можна собі передбачити, що можна очікувати від людей які, ну, в принципі, не можна назвати інфантилами, наївними. Тобто це якийсь погано лікований дебілізм, чи я не знаю, як це назвати. Ну, я так характеризую цю ситуацію. Ми ж маємо з цими персонами якось рухатись далі вперед. От з персонами, які 7 місяців марили і мріяли про якісь там от перемовини, але виявилося, що Путін недоговороздатний. Перший момент. Наступний момент. А хто сказав, що після Путіна буде щось на зразок Ксюші Собчак там, чи Іллі Пономарьова, ну, можливо, там Гаррі Каспарова чи якихось інших лібералів. А після Путіна буде Патрушев, чи комусь, чи хтось подібний до Патрушева. Це ще гірше, ніж Путін. І що, у нас настільки короткозорі наші політики, що не можуть цього зрозуміти? Це, ну, ще один момент. Потім, хто взагалі сказав, що війна має обов'язково закінчуватись перемовини? Де приклади перемовин після війни? Я знаю, може бути капітуляція. Але для того, щоб досягнути капітуляцію, треба перемогти ворога, штурмувати Кремль, брати Москву. Я такого, ну, щось не очікую від наших, значить, військових, і від України, і від наших політиків і так далі. А війна закінчиться капітуляцією. Це правда. Але я ж кажу, примусити до капітуляції це треба, ну, чимало зусиль докласти, щоб примусити ворога до капітуляції. Наступна річ. А я не припиняю просто дивуватися націленості на перемовини. Хочу запитати, а що взагалі там збираються домовлятися в цих перемовинах? Скільки вже говорилося про висічені в камені істину, що будь-які там перемовини з Російською Федерацією не варті паперу, на якому підписуються. І в цьому контексті я хочу нагадати про Расмуссена і Єрмака, і оцей якийсь київський безпековий форум, оцей шнягодокумент, яку так прогреміла тут у нас тільки в Україні, де 50 країн світу, не бракувало тільки цієї Антарктиди з пінгвінами, всі впряглися за нас, відповідно до цього проекту, які нам будуть гарантувати безпеку. То я не можу зрозуміти, у нас 50 країн будуть гарантувати безпеку після нашої перемоги, де Росія залишається монстром, яка буде всіх загрожувати. Чи ми основну ставку робимо на перемовини там з умовним Патрушевим, який прийде після Путіна? Як це все взагалі узгоджується в головах наших людей, і що взагалі, ну, відбувається? Я ще можу розуміти, ну, якби Зеленський і ця вся команда відвідували якісь тренінги і заняття організовані Соросом, Соросятами, і там їм пояснювали, що все має бути там консенсусом, ненасильницький спротив, все закінчується перемовинами, домовленостями і так далі. Ну ніби ж такого не було. Я не можу зрозуміти, звідки це йде. Звідки така спрямованість щось підписувати. Я ще раз скажу, що я ж підкреслюю цей момент, з ким нам доведеться мати справу, тому що 2 роки ще жити з ними, з цими політиками, це перший момент. А наступний момент, вони ж прийдуть, велика частина, у наступний політичний цикл. Ось, тому от у мене такі питання. Наступна річ, яку я хотів би там проговорити, це про вчорашнє це шоу. Зрозуміло, що воно організоване для внутрішнього споживання, аудиторія Російська Федерація, але в тому числі і назовні. Це теж, щоб всі розуміли, ну якби це пов'язано з перемовинами. А хто сказав, що ті інші будуть якісь там договороздатні, і момент я упустив, а що робити з цими всіма злочинами, які тут були на території України, здійснені Російською Федерацією? Хто нестиме відповідальність за злочини? Я не кажу відшкодування матеріальних збитків. Це, ну от, навіть якщо вони протягнуть руку і захочуть перемовини і нам запропонують відшкодувати, ми їм будемо прощати це все. Це треба, я не знаю, які тренінги треба проходити, щоб зрозуміти, що є речі, які не можна компенсувати навіть фінансовими відшкодуваннями, контрибуціями. Вони не прощаються, не прописуються в договорах. Я не бачу, ну, якби, предмету цих перемовин, тому що я нічого не пробачаю, наприклад. І, ну, контрибуція – це одне, фінанси взяти – це інше, але я не, ну, якось не можу зрозуміти предмету перемовин, про що має говорити Зеленський з Патрушевим чи з наступником Путіна, якщо Путін не годиться. Це для мене не ясно. Я вертаюсь до аудиторії, до завдань, які переслідувалися вчорашньою формалізацією псевдореферендумів. Фактично, Путін висунув ультиматум. Про це сказав Гіркін напередодні, там 28 чи 29 числа я слухав. Суть така, значить, припиняйте вогонь, давайте зафіксуємо ці окуповані території, інакше ми продовжимо свою діяльність. Якщо ви не погоджуєтесь на таку дію, значить, ми залишаємо за собою право, значить, далі вас атакувати. Наступна річ, яку теж не розуміють Зеленський і всі інші. Все, Росія формально вступила у вічну війну з Україною, тому що, визнавши ці території російськими, а ми їх відвоюємо обов'язково, ми знаходимося у війні з Російською Федерацією. Я не знаю, вічно, напевно.
До які перемовини взагалі можуть йти? І закінчу я от цей блок от якістю наших еліт. Люди ніяк не можуть зрозуміти, що ми ведемо екзистенційну війну за існування. Це цивілізаційне зіткнення. І воно не може закінчуватись ніякими перемовинами. Навіть капітуляція тут не грає. Тут або ми, або вони. А реальними діями. І все, що реально відбувається, це на полі бою і як військовими, так і інтелектуальним двобоєм, не перемовинами. Перемогти можна бути військовими діями і інтелектуальною перемогою, смислами. Ми повинні завоювати цей простір. Все, крапка. От така от експансія, так ми можемо вийти з цієї ситуації. Це проектність, про яку у нас люблять говорити, на десятиліття або навіть на століття, на 100 років це проектність для кількох поколінь. Оце ми маємо зараз про це говорити і цим займатися. Але схоже, що у нас якось це все не доходить до наших політиків, і вони все щось, я так розумію, переживають за оці 750 мільярдів євро, які їм пообіцяли в Лугану. І все хочуть перейти до відбудови, будівництва доріг і там ще чогось. Ну це не те, чим ми якби займаємося. Мали би займатися, я би так сказав. Це що стосується щодо, значить, засідання РНБО. То якість там розуміння ситуації, як на мене, там залишається нульовою у наших людей. НАТО, заявка на вступ в НАТО. Це перший раз, коли, в принципі, я так вважаю, що можна погратися в технології, перебити щось, так, от зіграти там, вдарити в піку, от, перебити порядок денний, подратувати Російську Федерацію. От вони нам, значить, мобілізацію, загрожують ядерною зброєю, проводять це шоу і так далі. Ми плюємо на них і кажемо, а ми йдемо в НАТО, нам байдуже. Ось. І незважаючи на те, що я категорично проти стукатись і проситися туди, куди нас не запрошують, але інколи можна і потролити наших партнерів і колег. І от деякі там, от Ненсі Пелосі, яка є лідером цієї фракції демократів в Конгресі Сполучених Палаті представників. Ну, вона там щось починає відмазуватись, що там не на часі, Столтенберг якісь там речі говорить. І я відчуваю це, як вони напружуються, але змушені давати якісь сигнали на те, що ми є з ними спорідненими, все щось там відбудеться. І, в принципі, це психологічно давить на Кремль, на Російську Федерацію, що з нами ведуть розмови, більше того, ми диктуємо умови. Це насправді надломлює противника. Ну, я так вважаю. Тобто це технологічний крок, який, в принципі, є доречним. Це вперше. Я завжди противник будь-яких таких от речей, оцих технологічних кроків для того, щоб перебити там інформаційний порядок денний, змістити акценти уваги, дезорієнтувати. Є більш серйозні, змістовні речі, якими потрібно перемагати. Ось, це те, що я хотів би, ну, сказати по НАТО. І закінчити я хочу Білоруссю. А ось досвід мій життєвий, служба в радянській армії дала мені там знайомства, в тому числі в Білорусі і в Мінську. Я ніколи, в принципі, не подаю інсайдерської інформації, але вона важлива, тому що теж про якість наших еліт і про те, чим ми маємо займатися. У мене є достовірна інформація, що Мінськ готується до атаки на Україну. А залізниці, залізничні вузли, аеродроми, мобілізація там всередині Білорусі, і мобіки з Російської Федерації активно заїжджають. Уже зараз вирішується питання там серед білорусів протидії, здачі в полон. Вони розуміють, що їм не минути атаки. А інформація у мене з Мінську, з штабу. Контролюється, хто там працює, їхні телефони, ці смартфони, вони переписка, можуть зайти перевірити. Абсолютно заборонена у військовому цьому середовищі розмова про Україну. Не просто там про спеціальну операцію, там хто що, а взагалі слово Україна, війна – це заборонені речі. Хто говорить, зразу забирає КГБ. Так мені сказали люди, з якими я колись служив і знайомі. А чи буде ця атака? Ну, мені невідомо, тому що можна збиратися, збиратися, а так і не напасти. Кажуть, що вони чекають морозів, тому що пройти ось цими хащами по Волині і по там Рівненській області неможливо, Житомирська, там тільки по трасі можна йти. Зрозуміло, що під прицілом Київ, з Білорусі вони будуть ще раз пробувати заходити на Київ. Це така асиметрична відповідь Російської Федерації. Ця атака готується. Це доконаний факт. Точно. Чи вона, я ж кажу, чи вона відбудеться, але те, що вона готується, 100%. Буде концентрація військ на кордоні. Я підходжу до головного. Я підходжу до абсолютно, ну, скажімо так, законного превентивного удару на території Білорусі. Мене цікавить одне питання. Чи оці всі наші люди, які знаходяться в урядовому кварталі, Данілов, РНБО, Вони взагалі як вважають, вже достатньо було зроблено для того, щоб ми нанесли превентивний удар по ворогу на території Білорусі. Ми знаходимося в стані війни, нехай не формалізованої, з Білорусією. Чи ми будемо чекати, коли вони знову попруть на нас, і ми будемо вести бойові дії на нашій території? 7 місяців знадобилося для того, щоб наші от всі ці високопосадовці зрозуміли, що хоча б з Путіним немає про що домовлятися. Я розумію, що вони не бачать тут тих всіх злочинів, вони не розуміють, що не може бути предмету ніякої розмови, ніяких прощення цим людям, ні за які контрибуції. Це, ну, хоча б це вони зрозуміли. А чи вони взагалі розуміють, що потрібно наносити превентивний удар по ворогу, який, ну, 100% буде атакувати на території Білорусі, спокійно, нічого не оголошуючи і нічого не повідомляючи? Оце питання, оце виклик. Ось. І ми, в принципі, народ, блогери, там, як би це там не пошло звучало, громадянське суспільство повинні тиснути на наших політиків і пояснювати їм, не потрібно запрошувати ворога на нашу землю. Його треба бити на ворожій території. Тим більше Білорусь – це вже ж не Росія. І не потрібно ні в кого дозволу брати, нічого оголошувати. Просто потрібно бити їх там, на їх території. Все, іншого варіанту немає. Тому що там рішення прийнято. Вони будуть нас атакувати, я ще раз кажу. Ну, це коротко по тижню, що минає. Дякую всім за увагу, дякую всім за донати, за матеріальну підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.